Яка там сума, ви знаєте?
П'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять,
У рамках міжнародного співробітництва працівники Департаменту внутрішньої безпеки та Головного слідчого управління Нацполіції у співпраці з поліцією Республіки Молдова та спільно з оперативниками Ес Бе У ліквідували ще одну схему переправлення осіб через кордон поза межами пунктів пропуску у Чернівецькій області. Організував її добре відомий у місцевих кримінальних колах сорокачотирирічний мешканець Буковини разом зі своїми спільниками. Працювали змовники за чітким планом. Як правило, лідер групи особисто зустрічався з охочими покинути країну та називав їм суму винагороди за послугу. У разі згоди спільники саджали чоловіків у машину та відвозили до кордону. У Молдові перебіжчиків мали зустрічати такі ж ділки, які виводили ухилянтів з прикордонної зони. Вартість послуги складала від трьох до п'яти тисяч доларів С Ш А. За оперативною інформацією, ділки в місяць переправляли за кордон щонайменше двадцять військовозобов'язаних чоловіків, а щомісячний прибуток від незаконної діяльності досягав більше ста тисяч доларів С Ш А. Тривалий час протиправна діяльність групи була непомічена, оскільки, як вдалося з'ясувати оперативникам внутрішньої безпеки, в оточенні змовників був колишній прикордонник, який консультував ділків про методи та особливості несення служби співробітниками прикордонного загону. В ході спільної спецоперації у фігурантів було проведено кілька десятків санкціонованих обшуків. Під час заходів виявили і вилучили гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, транспортні засоби та чорнові записи. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора п'ятьом фігурантам слідчі поліції вже повідомили про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їм загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування з метою притягнення до відповідальності інших причетних осіб.